Ужгородський аеропорт, об'єкт, доля якого вирішується не один рік, вже здійснив перші кроки для відновлення повноцінної роботи.
На Ужгородський аеропорт чекають великі зміни, а все починається зі злітної смуги, яку, до речі, вже ремонтують румунські робітники.
Ужгородський аеропорт незабаром матиме модернізовану злітну смугу. Румунська компанія, котра виграла тендер, проводить тут ремонтні роботи вже з 1 червня. Наразі спецтехніка знімає по боках шар асфальту, після чого вкладається новий, значно ширший.
На даний момент ведуться роботи по капітальному ремонту злітно-посадкової смуги. Це необхідно замінити слой асфальта, який знаходиться по бокам злітної посадкової смуги, і привести його в відповідність.
Протяжність злітно-посадкової смуги становить понад 2 кілометри, ширина – 28 метрів. Після ремонтних робіт, згідно європейських стандартів, злітно-посадкова смуга матиме 40 метрів.
We are here with all the machines, equipment which they are needed for the work that we take to
Ми знаходимось тут з обладнанням, яке потрібне для реконструкції злітно-посадкової смуги. Усі машини – це зразки останніх сучасних технологій, за якими зараз будують дороги у Європі.
the airport. So all of them, they are European technology.
Ми працюємо тільки так, за європейськими стандартами.
Міжнародний аеропорт відповідає шостій категорії, що дозволяє приймати й міжнародні авіарейси. Вже після реконструкції злітно-посадкова смуга Ужгородського летовища зможе приймати і відправляти великі літаки класу «Boeing» чи «Аеробус».
В цьому році по програмі експлуатації аеропорта підтримка передбачено фінансування з обласного бюджету понад 6 мільйонів гривень і з державного бюджету 13 мільйонів гривень. Тобто орієнтовно маємо на цей рік 20 мільйонів гривень для модернізації даного аеропорту.
На попередній сесії обласної ради депутати обговорювали долю Ужгородського аеропорту і одноголосно прийняли проект звернення до Украероруху для того, аби аеропорт нарешті запрацював у звичному режимі.
За пропозицією депутатів було прийнято звернення до Украероруху, Кабінету міністрів, безпосередньо Мінінфраструктури, щоб вони дали дозвіл на зміну траєкторії зальоту літака, що дасть змогу проводити інструментальні польоти без застосування міжурядової угоди. Тобто це є як один із варіантів вирішення. Ми шукаємо багато варіантів, опрацьовуємо всі і хочемо, щоб аеропорт чим швидше почав працювати і приносити користь Закарпаттю.